Мама, давай з нами. Я радісно подивилася на дітей і чоловіка, що бігали поруч. Тільки пиріг дістану з духовки. Я зайшла на кухню і натрапила на фотографії. Спогади нахлинули, немов лавина. Я вчилася в загальноосвітній школі серед звичайних школярів. Тільки я була сиротою. Ей, Ритка, де такий костюмчик відкопала? Однокласниці часто сміялися наді мною. Я трималася, при них ніколи сліз не показувала. Але потім прибігала до себе і плакала годинами. Маргарита, що знову дівчатка ображали? Лариса Іванівна, вихователька, була завжди добра до мене. Чому вони з мене сміються? Що зі мною не так? Вона гладила мене по голові. Люди різні. Не міряй усіх по собі. У тебе серце добре, всіх жалієш, всім допомагаєш, з домашнім завданням до тебе всі біжать. І в школі є ті, хто до тебе тягнеться, а до них ні. Навчися не звертати на них увагу. Сміються, пожартуй над собою. Правда завжди переможе. Так я і виросла, в простій боротьбі з навколишнім світом. Я довго сподівалася, що Лариса забере мене до себе, але цього не сталося. Хоча я чесно була вдячна їй за те, що вона в якійсь мірі замінила мені матір. Після я вступила до педагогічного інституту на дошкільну освіту, хотіла працювати з дітьми. Відучилася з відзнакою, повернулася в рідне місто, отримала від держави житло, влаштувалася працювати в свій дитячий будинок вихователем. Одного разу до нас приїхали новенькі, два хлопчики, семи і восьми років. Біляві, блакитноокі янголята. Вони виглядали абсолютно домашніми дітьми. Марія Олександрівна, звідки поповнення? Поцікавилася я у завідуючої. Це якась жахлива історія. Батьки поїхали відпочивати, і під час рафтингу по річці їх рафт перекинувся. На даний момент вважаються зниклими безвісти. Родичів не виявилося. Хлопці до нас прямо з дитячого табору і потрапили. Бідолахи. Я розчулювалася кожен раз, коли приходило поповнення. Провівши дитинство тут, я не бажала такого жодному з дітей на світі. Максим і Андрійко були в моїй групі. Я проводила з ними п'ять днів на тиждень. Грала, читала казки і займалася творчістю. Максимко, старший, красиво малював, умів читати і любив це робити. Щотижня я купувала йому нову книжку і бачила його рідкісну усмішку на обличчі. Він розумів, що маму і тата, швидше за все, більше не побачить. Вони полетіли на небо? Я подивилась на нього і сумно посміхнулася. Сподіваюся, вони зараз в кращому зі світів з маленькими янголятами поруч.
Моя мама любила розповідати мені історію про їжачка, який заблукав у тумані, знаєш? Від його погляду в мене кожен раз стискалося серце. Я її не дуже добре пам'ятаю, але ми можемо разом її почитати. Давай принесу в понеділок. Було б добре. Ти добра. Він обняв мене і пішов до брата. Андрійко переживав все трохи серйозніше, ніж брат. Йому явно не вистачало сім'ї. Він не дозволяв до себе торкатися, обіймати і погладити себе також не давав. Нічні вихователі розповідали, що ночами він часто плакав уві сні, кликав маму і тата, щось вигукував. Максимко біг до його ліжка і лягав поруч, заспокоюючи і обіймаючи. Через три місяці прийшло рішення суду. Пошуки були припинені і справа була закрита. У хлопців залишилася в спадок квартира, машина і невелика сума в банку. На жаль, не залишилося близьких. Тобі треба повідомити їм про це. Кілька днів я набиралася сил, щоб повідомити хлопчикам. Вирішила розповісти спершу Максимові. Я залишила його після обіду в їдальні, коли там нікого не залишилося. Максим, я хочу з тобою поговорити. Їх не знайшли? Його блакитні очі вчергове проникли мені в саме серце. Я кивнула і простягла руки до нього. Хлопчик похилився вперед і ткнувся у мене. Я відчула, як по його обличчю покотилися сльози. Не плач, адже вони на небі. У них все буде добре. Я сильніше притиснула його до себе, він подорослішав дуже швидко. З Андрійком все пройшло набагато складніше, але Максим мені дуже сильно допоміг. Він був поруч з братом і втішав його. Час минав, і хлопці підростали, я все більше до них прив'язувалася. Марія Олександрівна, я хочу їх усиновити. Рита, твоя кандидатура не підійде. Незаміжня, з невеликою зарплатою і скромною житловою площею. Але я їх люблю, та й хлопці мені відповідають тим же. Я тобі ще не повідомила, але знайшлася сімейна пара, яка готова їх всиновити. Я різко підхопилася. Не віддавайте їх, будь ласка, я, я придумаю що-небудь. Це не залежить від мене. Вони вже збирають документи. Я вибігла з кабінету, розуміючи, що не зможу їх допомогти. Я була в розпачі. Погано розмірковуючи, я набрала Денису. Денису – це мій сусід по під'їзду. Часто допомагав мені по господарству. Прибити, прикрутити, полагодити. Жив один і ніколи не відмовляв. Маргарита, привіт. Знову зламався кран? Одружись зі мною. Хвилина пауза. Все порядку? Ні, все погано, відповіла я і заплакала.
Ти де? На роботі. Я зараз тебе заберу, нікуди не йди. Через п'ятнадцять хвилин він під'їхав, запхав мене в машину, відвіз додому. Всю дорогу я ридала. Він мовчав. В кімнаті він посадив мене в крісло і приніс стакан. Пий. Я, не питаючи, що там, випила і миттєво прийшла в себе. А тепер я тебе слухаю. Я цілу годину йому розповідала про братів і їх родичів, про наші відносини і про претендентів в опікуни. Одружись зі мною, тоді у мене буде шанс їх всиновити, потім розлучимося. Молодий чоловік явно перебував у шоці. Звучить жахливо, але не жахливо, відчайдушно, я подумаю. Його відповідь вселила в мене надію. Коли ми розписалися, я подумала про те, що два альтруїста могли опинитися сусідами по під'їзду. Як так? Ми подали документи на усиновлення і отримали спершу право на опіку. Я була безмежно щаслива, коли забирала хлопчиків. Ми переїхали до Дениса. Його квартира була більша за мою. Опіка нас регулярно перевіряла. І спільне життя склалося так, що я звикла до Дениса, а він до мене. Ми стали справжніми чоловіком і дружиною. Потім ми купили будинок, продали квартиру і трохи назбирали грошей. Зараз це було наше сімейне гніздечко, готове в будь-який момент прийняти в свої стіни ще дітей. Ритуля, чого тут не завмерла? Все в порядку? Денис стурбовано підійшов до мене і погладив живіт. Може, дівчинка наша бешкетує? Я посміхнулась. Вона спить поки. Я просто задумалася трохи. Про що? Не пошкодуєш про те, що трапилося з нами? Чоловік обійняв мене міцно і поцілував. Я люблю тебе. І я б сам зробив тобі пропозицію, якби ти мене не випередила. Я засміялася у відповідь. Мамо, тато, ви де? Янголята вибігли до нас, і кімната наповнилася дзвінким сміхом. Наш будинок був сповнений щастя, щастя повноцінної люблячої сім'ї.